Love can't turn around. Love can't turn around.
Сьогодні розкажу вам про артиста на ім'я Девід Гуетта. О, ви навіть чули про такого? Чудово! Отже, Девід Гуетта народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Франції, у Парижі. Його батько єврей американського походження, а мати бельгійка. У сімнадцять років Девід пішов працювати діджеєм до паризького клубу Le Brod. Спочатку він грав популярні треки, тобто попсу, але з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року розпочалося його знайомство із хаус-музикою. Це сталося після того, як він почув в радіоефірі пісню Love Can't Turn Around у виконанні американського діджея Fairly Jack Master Funk.
Love can't turn around. Love can't turn around. Love can't turn around. Love can't turn around.
тисяча дев'ятсот дев'яностого року спільно із французьким репером Сінді Дютєм Гетта випускає альбом Nation Rap.
La jonglerie mortelle de mes mots.
А тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого разом із вокалістом Робертом Оуенсом виходить його перший сингл Up and Away. Ну що скажеш, на той час музло було в авангарді. Для мене особисто Девід Гуетта з'явився дві тисячі другого, і це був трек Just a Little More Love.
Just a little more love, just a little more peace. It's all it takes to live a dream.
Він і досі є у моїй діджейській сумці. Цей трек увійшов до одноіменного альбому і був проданий більш ніж трьома стами тисячами копій. У дві тисячі четвертому славетний The World is Mine і світова популярність для Девіда Гуетта.
Oh! Amsterdam! Oh, yeah! The world is mine. Oh!
Було ще декілька затребуваних треків, наприклад, трохи згодом Sexy Bitch. Але його останні треки — це просто фу. Але вони теж такось чомусь очолювали так звані світові хіт-паради. Але на танцполах нашої країни не заходили ані трохи. Так що це вони за такі світові хіт-паради, які нав'язують те, що не подобається?
А, це ж бізнес, як і будь-яка інша соціологія. Не ведіться! Слухайте лише те, що подобається, а не те, що нав'язують вам найпросунутіші музикознавці. Також слід зауважити, якщо ви викачали Девіда звідкись, де треба хоч щось заплатити, напевне, ви прочитали, що над його треками працює велика кількість інших відомих музикантів. Тобто усе, що виходило під брендом Девід Гуетта, можливо, йому особисто і не належить. Дивимось на платівку Девіда дві тисячі сьомого року, і що ми бачимо? Саунд-продюсером до половини треків є або Себастьян Інгроссо, або Жоакім Гаро. Робимо висновки. І все ж, Девід Гуетта подарував нам Just a Little More Love and The World Is Mine. А його шлях до музичного Олімпу був складним, тернистим і, що найголовніше, самостійним. На відміну від молодих капловухих двадцятилітніх диск-жокеїв, які вважають себе його конкурентами. Тож дякуємо тобі, Девід, за однозначну classic house-музики та за те, що останнім часом ти не випускаєш нового непотрібу. Я особисто підписаний на тебе і сподіваюсь, наступного разу, коли ти будеш щось видавати, я, як і сотні інших діджеїв на Україні, зможуть заграти твій трек на денсі. На сьогодні все. Та пам'ятайте, музика також має бути якісною. Щасти!